Харків'яни чотири бали після трьох турів. Станом на цей момент це дев'яте місце української прем'єр-ліги. Рух має на один бал менше, три матчі, три залікові пункти. Це одинадцяте місце української прем'єр-ліги зараз. Глобально в сезоні ми розуміємо, що команди ведуть різну боротьбу. Так, ми не вважаємо, напевно, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять і Рух прямими конкурентами, але зараз на старті сезону вони недалеко одне від одного. Я думаю, що ну, так дивишся в турнірку, ніби прямий конкурент. Тому я сподіваюся, це дасть командам такий додатковий запал, додаткову якусь мотивацію, можливо, на сьогоднішній поєдинок вже на е, газоні стадіону у Житомирі. Звичайно, заповнюваність стадіону в Житомирі на матчах Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять не є такою, як на поєдинках Житомирського Полісся, що логічно, але е, люди на трибунах присутні. Сподіваюся, атмосферка у нас буде непоганою. Вони вперше грають не проти Оболоні, тому що проти Оболоні грали в чемпіонаті в першому турі тут, потім на кубок з ними грали тут. Зараз от хтось окрім Оболоні завітав в гості до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Богдан Слюбик на газоні. Що тут сталося? Слюбик в боротьбі. Здалося в якийсь момент, що, можливо, підвернув ногу. Слюбик праву ногу. Допомога потрібна центральному захиснику львівської команди. У зв'язку з цим у нас невеличка пауза нині. Я дивлюся на Богдана, і він так впав спочатку і виглядало так, мені на якусь мить здалося, що трохи блідий, ніби, можливо, почуває себе не найкращим чином Слюбик. Так, і замінка відбувається під п'ятнадцятим номером на поле виходить Денис Підгурський. Зараз атака, прострільний пас, дальня стійка, удар, Герета десь на лінії. Цей удар відбиває, Рамік Гаджиєв пробивав. І Тодо вистрибує, але вистрибує так само і Юрій Володимир Герета, але у нього є перевага у вигляді можливості зіграти руками. Дивимося ще раз. О, такий неприємний епізод із падінням стався. Спочатку послизнувся Слюсар. Рашиця виконав зрячу передачу на дальню стійку. Удар відбувається і точно до лінії Герета відбиває. Ми не говоримо про потенційне взяття воріт. Схоже, що вдаватися до структурних змін зараз Іван Федик не буде. А тут, а тут, а тут Герета ну, ледь не вигадав собі проблему. Насправді, Пітер Ітодо намагався технічно перекинути і, ну, якби він просто трішечки вище м'яч направив, це було б воно. О, ближня стійка, Денис Слюсар вибиває, і тут сходу Ярослав Мартинюк намагається пробити. Алмазбеков, Бекназ Алмазбеков, Алмазбеков на чужій половині поля, його наздоганяє Гаджиєв. А тут дуже обережно Раміку грати потрібно, і він це робить, він пригальмовує Алмазбекова, добігає поруч Ярослав Мартинюк. І потенційний вихід один на один із власної половини поля для Бекназа на цьому завершується. Дивимося ще раз. Удар Який забирає на себе Денис Слюсар в підкаті, і дуже зручно для Бекназа Алмазбекова вилітає м'яч. Ну, Раміка Гаджиєва потрібно хвалити за цей епізод. Наздогнав, правил не порушив, ніде не штовхнув. Дуже класний підкат зараз у виконанні Дениса Слюсара, але з підбиранням не пощастило. Підбирання за суперником на Рашицю одразу закидання, той на лівому фланзі, швидка атака е- харківської команди. Рашиця проти Левицького. Рашиця. Рашиця віддає передачу, м'яч залітає у ворота. Владислав Калітвінцев виводить Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вперед. двадцять шоста хвилина завершувалася цього разу, коли Рух пропустив. Да, дивимося, отут Слюсар, все його зона вільна. Підгурський не встигає підстрахувати, показує якраз Левицькому, або він зустрічав Рашицю. Левицький виходить один в один проти опонента. Рашиця ніби нічого екстраординарного не робив, правда? Прокидає собі під ліву, Богдан не заважає йому виконати цю передачу. Намагався виштовхнути обережно рукою, теж не вийшло. Віддав пас і Калітвінцев, як він це любить і вміє робити з позиції центрального півзахисника, оці постійні ривки до чужого штрафного майданчика. Денис Антюх через це пошкодження сьогодні пропускає поєдинок, немає його в заявці на цей матч. Кутовий розіграли представники Руха. Едсон. Пас назад. І удар з дальньої дистанції. Це Ростислав Лях. Спробував пробити, не влучає у площину Лях. Оце перший удар, до, до слова. На лівий фланг закидання. Рашиця абсолютно один якимось чином опиняється. Е, тут зараз львів'янам треба Ерміру подякувати. Він просто м'яч від себе відпустив. Насправді занадто далеко і таким чином дав Денису Слюсару можливість, е, отут, бачите, оцей дотик не надто вдалий, і Слюсар наблизився, перехопив. Але подача від Калітвінцева до штрафного. Удар відбувається. М'яч в руках у Герета, але свисток ще до удару пролунав, порушення правил проти Едсона. Нас зафіксував головний рефері. Мінімальний поштовх від Євгена Павлюка. Едсон, відчуваючи поштовх, одразу падає. В нашому сьогоднішньому матчі в стартовому складі чотири футболісти були такі. Удар зараз по воротах. Дуже хороший шанс насправді від Пітера Ітодо. Один і він опиняється. Бабукар Фал так хитає головою. Явно не подобається йому те, що відбувається. Давайте подивимось. А Ітодо не від Фала тікав. Ітодо... От, подивіться, він там поруч із Холодом. Холод кивнув головою, ніби подивився, але Холод скоріше зону охороняв, ніж е- центрального нападника. Мартинюк, тут знову Калюжний. Мартинюк.
Ітодо, Ітодо, Ітодо в штрафному! І це два нуль. А Пітер Ітодо в другому матчі поспіль відзначається у складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Відзначаємо позиційну атаку і знову говоримо про, по-моєму, Богдана Левицького. Мені здається, шістнадцятирічного хлопця якраз без супротиву оббігає Пітер Ітодо. І забиває. двадцятидворічний нігерійський нападник свій другий гол. Іван Калюжний, Владислав Калітвінцев, Іван Литвиненко в центрі поля. Зараз скільки футболістів харківської команди біжить до чужого штрафного майданчика. Удар по воротах. Оце вже права нога Рашиця, оце робоча. Але низом прямо в Юрія Володимира Герету. Холод. Холод. Опа. Холод. Пробив по воротах. Варакута ловить м'яч, а в площину йшло. До речі, от... От таким був перший удар Руха в площину в сьогоднішньому матчі. п'ятдесят четверта хвилина. Віталій Холод ледь не з центру поля пробиває. Литвиненко. І ще закидання пішло. І знову, знову Рашиця із м'ячем. Там Гаджиєв просить пас. Рашиця виходить. Рашиця вирішує сам бити. Проігнорував партнера, сам не виконав. Лінія захисту Руха на чужій половині поля розташовувалася і так однією передачею фактично всіх футболістів Руха відрізають, знаходять Ерміра Рашицю. Мені здається, він в напрямку Гаджиєва і не глянув навіть. Подача у штрафний майданчик, удар відбувається. Це ледь не найкращий момент взагалі Руха в сьогоднішньому матчі. Богдан Левицький. У чужому штрафному майданчику Левицький тікає від свого опонента. Перед ним вистрибує один з гравців харківської команди, а саме Євген Павлюк. Калітвінцев, удар від нього. Юрій Володимир Герета забирає м'яч в руки. Повз стійку в ближній кут направив м'яч Владислав Калітвінцев. Пам'ятаю, за Чернігівську Десну кілька разів прямими ударами зі штрафного забивав. За харківську команду не згадується жодного. Пастух передача вперед від нього. Лях зліва подача, удар головою. Остапа Притулу загубили футболісти харківської команди. Непогана позиція була, але удар не вийшов. Хороша передача, до речі, від футболіста, який не так давно вийшов на поле. Едсон все ще тягне м'яч. Едсон подачу виконує. Бабукар фал в боротьбі з Артемом Шабановим. Показує головний рефері, що кутовий удар мають виконати гравці львівської команди. Матч, який відбудеться в суботу, тринадцятого вересня. Зараз Остап Притула трохи повз м'яч махнув. В суботу, тринадцятого вересня, вісімнадцята нуль нуль цей матч відбудеться. Поєдинок, який однозначно буде вартий уваги у п'ятому турі. Потім у нас е- на тижні кубок. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять теж.
І штрафного майданчику ще один шанс. Передача до е, воротарського вже. Тоді Крістіан Мба вбігав, там положення поза грою може бути. Цілком ймовірно. От сьогодні така перемога була у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Впевнена, спокійна. Звичайно, не те, щоб взагалі не підпускали рух до власного штрафного майданчика, але й супернику глобально не дали нічого створити. Тому, е, я думаю, Младен Бартулович сьогодні буде задоволений своєю командою. І вболівальники Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять можуть бути задоволені. Це була хороша гра. Така спокійна перемога. Е, кажуть, часто на класі, якщо згадувати голи, та індивідуальна майстерність теж далася в знаки. Спокійні, комфортні три залікові бали для підопічних Младена Бартуловича. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, як рух рухається далі. Сім балів зараз, ще раз нагадую, мають харків'яни, три очки у підопічних Івана Федика.